Якщо він ще раз крикне, я сама йому укол зроблю. В лоб, буркнула бабуся з сусіднього ліжка. У лікарні завжди пахне якоюсь дивною сумішшю ліків і тривоги. Олена потрапила сюди з температурою під 40 і підозрою на запалення легень. Капельниці, бліді стіни, білі халати – усе зливалося в один нескінченний день. Палата була на 4 місця. Поряд лежала та сама бабуся, Марія Іванівна, гроза лікарів і медсестер, яка сварилась на все – на їжу, на телевізор, на уколи. Але була в ній якась щирість, як у сільської печі, буркотлива, але тепла. На третій день у палату перевезли чоловіка з високим тиском. Він стогнав так, ніби народжував. Марія Іванівна не витримала. «Ваня, ну ти ж не вмираєш, а просто старий. Потерпи, як ми всі». А вам легко казати, ви вже звикли. Ага, я й на кладовище записалась, щоб черги не було, підморгнула бабця. Усі засміялись, навіть Олена, їй уперше стало легше. Наступного дня вона зібралась додому. Бабця, проводжаючи, сунула їй у руки мандаринку. На, дитино, вітаміни. І не хворій. Бо тут хоч і весело, але краще зустрічатись десь у парку, ніж у лікарні. Олена пішла з усмішкою. Дивно, але іноді тепло знаходиш у найнесподіваніших місцях.